Маємо в наявності Volkswagen Touran 2010 рік, 2 літра дизель 103 кВт, 266 тисяч рідного пробігу. Ціна на старті 8650. Має мультируль, велику вже навігацію, досить цікаво, клімат, круїз-контроль, 4 склопідйомника, 7 місць. Автомобіль знаходиться в Луцьку, свіжо заїхав. Заїхав в Україну 3 лютого на зимовій резині. Так само обслужили підвіску, замінили передні стойки, амортизатори, салінблоки і тому подібне. Ось такий чудовий варіант, семимісний. Є шторка, є підголовники до цих 7 місць. Хороший варіант, досить непоганий. 2 літра, все так, як всі полюбляють. Ось отакий варіант. Є якісь дрібні там царапини, м'ятинки, автомобіль не новий. Але загалом в хорошому стані, все працює так, як має працювати. Отакий от варіант. Підвіска супер вже збита, все, що треба, замінили. Відхімчищений, відполірований, досить чистий, охайний автомобіль. Декілька днів на Україні. Пороги цілі, все ціле, по кузову ніяких зауважень немає. Є вже лінзована оптика, протитуманні фари. Автомобіль загнано на фірму. 8650 на старті, місто Луцьк.